Від імені президента України уповноважені передати нагороди начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та офіцер відділення Це Ве Ес Кременчуцького Ер Те Це Ка та Ес Пе старший лейтенант Сергій Акшамура.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, чоловіки, татусі віддали саме найдорожче, що є на світі, це життя за нашу з вами свободу, за незалежність. Вони назавжди вписали свої прізвища в історію нашої держави. Ми схилимо перед ними голову і завжди будемо ними пишатися. Слава Україні!
Героям слава!
Солдат Іван Сушко, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. До лав Зе Се У став у березні дві тисячі двадцять третього. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув, виконуючи бойове завдання в Курській області. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був світлою людиною. В нього було тяжке дитинство, десять років він остався без мами. Як тільки почалася війна, він спочатку був, пішов в муніципальну варту, потім уже далі вже на службу. Кожну відпустку, коли він тільки приїжджав, зразу рвався сюди, до нас, до сина. Був наполегливим і завжди патріотом. Він дуже любив свою батьківщину і казав, а хто, як не ми.
Останній раз я його бачив на своє день народження. Це було в жовтні. І ну, після того я його не бачив. І... А потім його перевели на Курщину і, ну, і він загинув.
Солдат Дмитро Прокопенко, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, з дві тисячі двадцять четвертого боронив батьківщину. Був навідником десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади. дванадцятого лютого двадцять п'ятого року загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Саме рідною найближчою людиною, яка була для нас, ну, всім світом. Він був для нас опорою, він був для нас підтримкою, він був для нас е, щастям, якого не стало.
Він був дуже гарним татом, завжди був такий добрий, проводив з нами багато часу, ну, якось чутливим був.
Розуміючим, так?
Угу. Да.
І татом, і другом.
Було з ним добре.
Солдат Віталій Хіонін тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в лавах З С У з двадцять четвертого. Розвідник, телефоніст розвідувальної групи спеціального призначення. Загинув на Харківщині вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди допомагав. Ми сподівалися до останнього, що він повернеться. Нам дуже його не вистачає.
Душа компании всегда был. Каждый, кто его знает, ну, помнит, каждый вспомнит, что он всегда был с улыбкой. Все решал с улыбкой. Уже мы его не вернем, но пам'ятаємо завжди.
Герої назавжди в строю. І поки ми пам'ятаємо їхні імена, поки розповідаємо про їхню мужність, вони безсмертні. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.